Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики мої та дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю. Гарного настрою на весь день бажаю. Вітаю, малята, на нашому занятті. Запрошую сьогодні з вами в одне цікаве місто. А як воно називається, згодом здогадаєтесь. Це місто, малята, називається місто геометричних фігур. Тож мешкають там, ви здогадалися, хто? Геометричні фігури. Ви пам'ятаєте, ми з вами вже зустрічалися з деякими. Це круг і квадрат. А ось і вони вітаються з вами. Добрий день, малята! Запрошуємо вас в наше місто. А ось послухайте цікаву історію про круга та квадрата. Одного разу вони зустрілися і потоваришували. Вирішили жити в одному місті та збудувати собі будинки. Але вони так пишалися своєю формою, що і будинки, і все, що в житті в них було, нагадувало їх форму. Ось і годувалися вони. Круг вживав лише їжу, яка мала круглу форму. Це піца, тістечка, ковбаса, а лише тільки те, що мало форму, яка нагадувала його самого. А квадрат купував собі їжу, яка мала квадратну форму. Що це може бути квадратної форми, малята? Ось, наприклад, печиво, пиріг, тістечко, все лише квадратне. Ось будинок квадрата. Погляньте, він весь із елементів квадратної форми. Це стіни, двері, вікно, навіть дах був квадратної форми. Круг також збудував будинок круглої форми. Що в ньому, малята, кругле ще? Здогадалися? Так, вікна круглі, двері теж круглі. Ну а дах він вважав йому не потрібен.
Кожен із фігур посадив біля будинку дерева і на ньому також вирізав улюблені форми. Квадрат повирізав квадрати, а круг – круги. І все б можливо, і нічого. Але одного разу почався дощ, і дах будинку квадратної форми потік, а круга будинок зовсім затопило. Сидять круг і квадрат біля свого будинку і сумують. Але ось іде якась незнайома фігура. На них зовсім не схожа. Ось вона, малята, привіталася та запитала: чому сумуєте? І вони розповіли їй про своє лихо. Тож давайте знайомитися, сказала фігура. Я трикутник. Маю три сторони та три кути і можу вам допомогти полагодити ваші будинки. І трикутник полагодив дах будинка квадратної форми. Він замінив квадратний дах на трикутний. І такої ж форми він зробив дах у будинка, що мав круглу форму. Та заодно і полагодив дерева. Погляньте, малята, які фігури він розмістив на дерево квадрата і які фігури він розмістив на дерево круга, для того, щоб зникли ці білі негарні плями. Ось так змінилися дерева. Мабуть, так краще, як ви гадаєте? Товаришам дуже це все сподобалося, і почали вони облаштовувати свою вулицю. Зробили гойдалку та облаштували квітник. Погляньте, із яких фігур складається квітник. Так, це круг та трикутники. А з яких фігур складається гойдалка? Це два великі трикутники. Та квадрат чергується з кругом.
А тепер, будь ласка, викладіть ось таку клумбу за зразком. І за таким же зразком викладіть гойдалку. А зараз пограємо в гру «Чого не стало». До гри вас запрошують ось такі фігури. Як вони називаються? Назвіть їх. Це круг, квадрат та трикутник. Яка перша стоїть фігура за порядковим рахунком? Так, це круг. Він перший. Яка друга фігура за порядковим рахунком? Так, це квадрат. Він другий. І остання трикутник. Одна фігура зникла. Яка зникла фігура та в якому порядку вона стоїть? Так, зник круг. Він стоїть перший. Яка фігура зникла тут? Тут зник квадрат. Він стоїть другий в порядковому ряду. Якої фігури не стало тут? Назви цю фігуру та її порядковий рахунок. Це зник трикутник. Він стоїть останній. А наше заняття, малята, закінчено. Дякую вам за участь та увагу, хто працював разом зі мною. До побачення, до наступних зустрічей!